Для пивоварів пивоварівця гра взагалі можливо один з останніх шансів застрибнути на підніжку потягу з кінцевою зупинкою УПЛ 2025 26 Це розуміє і президент клубу пан Слободян. Бо є інша альтернатива опинитися в одному з двох вагонів, які планується відчепити за підсумками цього маршруту. І зараз, якщо ми подивимося таблицю, оболонь саме там. П'ятнадцяте місце, п'ять очок. Стільки ж скільки у Інгульця, який зараз на самому дні Верес іде 12, але у випадку сьогоднішньої перемоги буде десь в районі 9-10 місця. Сергій Шищенко та Олег Шандрук, головні тренери команд. Дуже так тепло, приємно поспілкувалися перед матчем. Але ми розуміємо, що на найближчі півтори-дві години в своїх технічних зонах вони будуть ворога. Футбольному, звісно, ж сенсі. Давайте зараз подивимося, чим закінчиться ця атака. Закінчилася вона першим ударом в створ в площину і зараз добивання. Не можна сказати, щоб ідеальним був цей сейв від Назарія Федорівського. Ви самі розумієте, коли треба відбивати такі м'ячі. Незадоволений Сергій Шищенко відверто. Давайте подивимося повтор. Федорівський виказує тут певні претензії до своїх гравців. Давайте ще раз. По-хокейному Федорівський. Ситуації зіграв. Олександр Хацкевич, пана хацкевича, ми бачимо зараз на багатьох матчах в УПЛ. Суханов Суханов непогано розвернувся, але заблокував цей удар Роман Гончаренко і Андрій Кожухар з м'ячем. І ось удар вже від Руслана Черненка. Ну, йому свою цю гармату розчихляти краще не давати. Йохох. Хто пам'ятає Ван Бастина в 88-му, той зараз поаплодує, я думаю, Сергію Суханову. Вресо. Непогана передача зараз. І передача в центр на ближній кут. Тут Олег Слободян. Вміє він опинятися в таких гарячих точках забивав в першому турі колосу. Відборі зараз була від Ягосі Кейри. Чиста. І ще один удар. Пристрілюється зараз вже Віктор Блізніченко. Перша його активна дія після виходу на поле. Ну, Блізніченко правша. Це зрозуміло, тому і грає в... за класикою сучасного футболу позиції лівого Вінгера. Добре, так стелився м'ячик. А, Бачите, Шондрук теж не задоволений в цій ситуації. Посміхається Шищенко. Зараз подача в центр! Який момент був у Руслана Черненко. Абсолютно один. Просто загубили його, ніби ніхто не бачив. Зараз центральні захисники Вереса. Дивилися футбольчик зараз. І Семен Вовченка, і Євген Шевченка. Черненко був один. Ну, мені здається, іноді, що цьому парубку простіше забивати ногою метрів з 35, ніж головою з 8 метрів. А, давайте зараз подивимось, Луана бігає знову Сюка. Луан! вже в штрафній! Луан! І нікого тут немає. Просто щоб цей м'яч. Ні, є, Валерій Кучера. Кучера б'є! Стає на поці м'яча Данило Карась. Тут приймак м'яча, Курко не встигає закрити опорну зону, а кучера встигає. І удар напрямку дальнього кута. кутається за праву ногу. Ще раз на повторі бачимо, як не вперше, до речі, в цьому матчі Луан розхитав Петра Стасюка. В перерві набагато цікавіше, інтенсивніше ініціативніше виглядає зараз команда з рівного. Цікавий момент. Якщо це було напрацювання, якась нароботка, то е, все вийшло. Була можливість у Степанюка без якоїсь персональної опіки тут зіграти. Хороша передача зараз, яку віддає. Годя. Дахновський. Пас центр. Удар. Має Луан замикати. Не вийшло нічого з цієї атаки. і тут все скінчилося для Вереса. Миттєва реакція від команди на ці заміни. Миттєва. І Хто Хто цю атаку розігнав, хто е, намагався цю атаку завершувати. Годя, зіграв на Дахновського. Дахновський побачив гайдучика Микола. обігрує, ставить на коліна. Просто він зараз Мединського. Дахновський. Шевченко. Шевченка. Подача в центр. Вибивається м'яч. Не дуже вдало! Назарій Федорівський Луан не розібрався з Дмитром метром. Годя сказав все, що він думає зараз. Ну, я сподіваюся, це було не про Луана, а про ситуацію, в яку вони потрапили. Давайте дивитися. Правою рукою діставав цей м'яч Федорівський. Але потрапив Петра Стасюка. Я не думаю, що Годя тут міг з крейсера по рації щось передати Луанові в цій ситуації. Боячик в центр. Черненко Це, чіпляється цей м'яч. Черненко. На вітинчука. І працює вже Андрій Кожухар. Не ризикує. Підбирання за оболоню. Яка гра пішла? Яка гра? Ці останні 25 хвилин. Почався фестиваль. Ну і вже без душу обидва. Кіпери сьогодні не поїде додому. Руслан Черненко розіграє м'яч з Блізніченком. Блізиченко, подача, і удар головою. Стійка, який зараз специфічний ракурс був у нас на екранах. Давайте подивимося з більш класичного якогось положення. Це епізод і атакував Владислав Приймак, з яким грав Євген Шевченко. Спочатку Шевченка, потім грав з ним вже Роман Гончаренко. Не якась така. Комбінована форма захисту була зараз на стандарті у футболістів Вереса. І вдвох вони примакає, загубили. Так, Черненко. Під праву ногу моститься. Показують його. Ну, це прогноз від нашого режисера трансляції. Черненко! Фу. Ілюзія голо красення була в мене зараз. Я думаю, У вас теж. І дивіться, ніяких рухів не було в цій ситуації від Назарія Федорівського. Що я розцінив, звісно ж, за певну приреченість. Ні. Кучеров можна бити. Кучеров не потрапляє в площину. Зараз Валерій Кучеров. Слухайте, ну гра, я не хочу сказати груба, дуже жорстка. Дуже така по-чоловічому безкомпромісно не поступла. Пасхал знову дістає. А в нього тут красивий такий футлярчик з логотипом ФІФА. Ну, я б на місці Сергія Шищенка зараз не ескалював би своє спілкування. А... Ну, ось так. Тут е, представникам обох тренерських штабів Пасхал вирішив просто, знаєте, як для острастки дати вже ці гарчишники, щоб трохи температурка спала. Ну, Шищенко ні. Для нього це як антибіотик не подіяв. Ви ж бачите, е, то в жар, то в холод кидає наставника Абалоні. І ще раз ми можемо зрозуміти, чому так відбувається. Оболонь сьогодні. Ну, Б'ється за ці три очки, які допоможуть команді врятуватися. Цей матч закінчено. Ну що ж, нулювані я у поєдинку болонь верес. Обидві команди я б сказав, не вирішили глобальних завдань сьогодні. В першому таймі не побачили ми феєрічного футболу, в другому все було набагато цікавіше. Були моменти. Була динаміка, ну і пристрасть та боротьба. Вони були з першої до останньої хвилини і секунди.